А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Неля. Автор історії Леонід Данільчик. Дімка відірвав очі від дисплею телефону та поглянув на джерело тіні. Силует поправив об'ємні каскади волосся і безцеремонно всівся навпроти. Промені ранкового сонця окреслили юну привабливу незнайомку. Дімка мовчки пережував порожнечу у роті та повернувся до сканування своєї самотності у соцмережах. Повз столик вуличного кафе прошарудів вересневий листок. Перший вісник неминучої осені. Офіціантка байдуже позіхнула поодаль, не спішила пропонувати мовчазній парі ранкову каву. «Я тебе знаю», – Неля поклала лікті на столик. Дімка зирнув у великі прозоро-блакитні очі незнайомки, подумки відзначив миловидність обличчя і вдалий скромний макіяж. Відповів: «Нє». Повернувся у свій віртуальний всесвіт цільової реклами. «Знаю, я не знаю твого ім'я, але добре знаю твоє обличчя. Я тебе шукала, і я тебе знайшла». Цього разу погляд Дімки сягнув лише декольте вузького топіку. Вище піднімати очі він полінився. Промурмотів. «Ти місяця два вже маячиш то тут, то там. Я не знаю, що ти трешся біля мене». Неля цмокнула губами та пояснила. «Ти вступився за мене в парку. Ти тоді врятував мене», надула губки. «Я надіялася, що ти мене впізнаєш, а ти то поморозився». Дімка скривився, відклав телефон. Уважно вдивився в обличчя співрозмовниці. Скептично сіпнув бровою і лаконічно відрізав. «Нє». «Що нє?» Милозвучний голос смикнув роздратування. «То що, тупий розвод, краля? Не скумарюй, давай пакеда». Неля відхилилась назад, надалі вперто тримаючи зоровий контакт. Дімка зітхнув, штуркнув пальцем свій телефон і похилив голову набік. «Я не участвую в рицарських забігах, не мій стиль. Я не лезу в чужі діли і тьолок не спасаю. Я не джентльмен. Мені реально похер». «Ти був п'яний в дошку, просто в хлам». Нижня губа Дімки викотилась. Брови театрально посунулися на чоло. «Я не п'ю, в принципі, принцеса». «Давно?» Неля різко нахилилася вперед. Знову виклала лікті на стіл, і її перси лягли на передпліччя. Скривила губи та повела далі. В парку стадіону «Україна». Матч «Шахтар» ФК «Львів». Сенсація, Львів переміг 2-0. 16 липня, рік тому.
Пізній літній вечір укутала тепла темрява. Неля почухала маківку пухнастої пікінески, помилувалась своїми стильними тонкого мережева рукавичками, усміхнулась модній екстравагантній обновці з Аліекспресу, притиснула песика до грудей та озирнулася на шум волаючих трибун стадіону. Невдовзі матч закінчиться і парк наповнять п'яні збуджені фанати. Час повертатись додому. Дівчина випустила собачку та повільно рушила між чорних стовбурів алеї. Від лавки відділились дві тіні. Неля машинально подалася у бік, але недостатньо прудко. В обличчя вдарив алкогольний чад. На сідниці та плечі лягли липкі руки і боляче стиснули. Неля скрикнула, вирвалась. Писклявий гавкіт мініатюрного захисника прорвав простір та одразу обірвався скавулінням. Нападник з розмаху пнув песика, і той стрімко влетів у кущі. Гепнувся об дерево та назавжди затих. Неля заверещала, але крик захрипів в гортані. Спітніла долоня стиснула їй рот. Удар під дих остаточно зупинив опір. Нелю потягли та повалили на лавку. Обабіч похитнувся стовбур. Несподівано рухоме гілля зробило характерний жест, що символізував завершення процедури сечовипускання. Дерево розвернулось, і блякле світло перетворило рослину на Дімку. Сіре обличчя отупіло і закліпало в напівсонному здивуванні. Вовтузня на лаві припинилася. Неля скулилася в клубочок. З тремтячих губ зіскочив ледь чутний шепіт. «Допоможіть!» Дімка рикнув та гахнув навмання кулаком. Удар збив одного з опонентів на землю. Підбадьорюючи себе гортанним риком, новий домінант зграї обігнув лавку та навис над трійцею. Загіпнотизована страхом, Неля не відривала погляд від палаючих тупою бездумною люттю очей Діми. «Ей!» – підняті вверх руки обірвали розповідь незнайомки. «Я бухав на матчі. Було діло, ужрався в говно. Але ні, то не я. Ти що та путаєш, принцеса?» «Ти ж не п'єш, принц». Діма поклав руки на стільницю та стримав зітхання. «Не скумарюй, краля, з тої п'янки й не п'ю. Найпенився сильно, на остаток жизни хватить». Замовк та задумався. Його погляд заблукав на випалених пергідролем пасмах Нелі. Дівчина не відповіла. Дала можливість механізму пам'яті поколупатись у помірках Діминого мозку та відновити події минулого. Квитки на гру так і не вдалося добути. Старі перевірені методи проникнення на стадіон виявилися неефективними. Постійне нагнітання алкоголю в кров щоразу спонукало до більш відважних та безглуздих спроб.
Діма сповз із неприступної стіни, отрусив з себе штукатурку, підтягнув спортивні штани і злостиво схаркнув. Оцінив ступінь адекватності своїх поплічників та зробив висновок, що варто облишити безнадійний штурм. Непевною ходою рушив по алеї парку розвіяти свій хміль та розпач. За спиною шуміли трибуни. На темній лавці ворушилися дві тіні. Діма зупинився, уважно вислухав довге заплутане густо переплетене лайкою та вибаченням за турботу прохання закурити. Простягнув зім'яту пачку сигарет. Натомість прийняв пляшку і смачно приклався. Горло продер терпкий присмак ацетону. Зав'язалась урочиста безсенсова розмова. Сумбурна лайка раптово обривалась посеред слова, і в утворених павзах віддалений шум стадіону та гойдання крон намагались заколисати співрозмовника. Нервову дрімоту зривав новий несподіваний спалах безглуздої промови, що знову розсипав гучний хаос лайливих слів. Токсичний алкоголь плутав думки, епізодично вимикав свідомість. Короткі сплутані монологи перетворились на відверто агресивні випади. Левову частку слів витіснили гарчання та рики. Дружні обійми змінило незграбне шорпання. Сигарети закінчились. Дімка зім'яв пачку, піднявся та обійшов лавку. Вперся сідницями у спинку і добув сечогінний патрубок. Гарячий струмінь оросив литки. В нетрях запаленого мозку ще кілька раз сіпнулася свідомість та остаточно розчинилась в нервовій дрімоті.
Історія з ютуб каналу «Страшно цікаво».
Повернення у світ реалій ознаменував болючий удар полудневого променя по зіницях. Необачно відкриті очі пропустили різкий біль у пусту каністру черепної чаші і запустили шалену тахікардію серця. Канонада виштовхала зі шлунку густий жовч, вимішаний із залишками алкоголю. Мокра від поту та блювоти подушка зісковзнула на підлогу. За нею сповз і Діма. Став рачки і обережно, щоб не спровокувати новий напад, роззирнувся. Вдома. Відлягло. Порачкував до вбиральні, вибрався на край ванни і запустив голову у раковину під холодний потік води. Спробував розтерти обличчя. Між губи проникли бридкі довгі волосини. Дімка сплюнув та із зусиллям стримав новий приступ нудоти. На пальцях плутались скуйовджені білі пасма у згустках запеченої крові. Дімка затрусив руками. Боляче вдарився зап'ястям об кран. Заревів. Здер нігтями чуже волосся, скрутив у долонях і жбурнув геть. Огидний ком залетів за пральну машинку. Свідомість Дімки одразу витіснила з пам'яті бридку сцену. Він заповз у ванну і відкрутив на повну холодний кран душу. Зверху посипались крижані краплі полегшення.
Ну, Дімка стрепенувся, виринув із спогадів та втупився на Нелю. Вона усміхалась одними кутиками губ. Чо ти мечиш, принцеса? Ти тоді ошаленів. Коротше, я влізла між вами, а то б ти їх затовк. Просто забив би на смерть. Да? Ти хапнув мене за патла і шарпнув так, що вирвав пасмо. Дівчина рефлекторно торкнулася голови за вухом. Обличчя Дімки засіріло, очі примружились. Погляд Нелі вчепився в його міміку, ловив найменший рух найдрібнішого м'язу. Діма розгублено закліпав. Да? Що да? Неля ще секунду поспостерігала за реакцією Дімки і, переконавшись в правдивості його амнезії, розіграла роздратування. Що ти косиш під дурака? Сплеснула долонями у мережевних рукавичках. Офіціантка прийняла жест як намір замовити і в'яло рушила до столика. Діма потупився, підсунув до себе телефон, розблокував. Бездумно поводив по дисплею пальцем, заблокував. Підняв очі і наштовхнувся на питальний погляд кельнерки. Замовив. «Американо». «Два», – приєдналася Неля. Обслуга зникла. «Я не...» – Діма рохкав. «Я чесно ніхера не пам'ятаю. Ну так, епізодами». «Коротше, принц», – Неля пересіла за стілець поруч. «Давай селфі, я і мій герой. Не кривись, то не розвод на бабки. Це заслужена слава». Тепле тендітне тіло притиснулось до Дімки, і він відчув трепет збудження. Його обличчя косо та ніяково усміхалось на дисплеї смартфону. Клацнуло, і мить застигла в растровому зображенні. Неля спитала: «Який там в тебе Фейсбук?» Діма підтис губи та розблокував свій телефон. «Чому саме в мене вдома?» Діма все ще намагався опиратись цілеспрямованому напору Ангеліни. «Тому...» Приятелька Нелі міцніше схопила лікоть кавалера і прискорила ходу. На іншій руці Діми повисла сама Неля. Вона ледь встигала перебирати ногами. Закуті у туфлі стопи загрозливо ковзали по слизькій бруківці горбатої вулички. Все має бути атмосферно, чіткий посил, правильний образ, безапеляційно транслювала своє бачення Ангеліна. Дімка відверто не вникав у пояснення блогерки. Достатньо того, що вона розмістить його інтерв'ю на своєму доволі популярному каналі. Новий виток популярності звабно усміхався Дімі. Його думки повернулись до спогади про ту наче злощасну п'яну ніч, котра в кінцевому ліку обернулась неймовірною удачею. Тоді, в день після алкогольного занурення у безодню, страх та розпач душив його психіку, лякало все – закривавлений одяг, понівечені кісточки пальців і жодної можливості щось висвітлити через глухий провал у пам'яті. Невідомість чавила мозок. Нездатний навіть визирнути у вікно, Дімка безперервно покутував у вбиральні.
Згодом депресія відпустила, і психічна рівновага потрошку відновилася. Тремор у руках вгамувався. Дімка перестав сахатись людей і підстрибувати при кожному зверненні. Життя більш-менш внормувалось. Психологічна травма перемкнула нейронний тумблер. Колись жорстоко залежний алкоголік внутрішньо стискався від одного припущення, що може захмеліти. Страх втратити контроль над собою кардинально змінив світогляд. Навіть легке запаморочення від ранкової сигарети викликало пригнічення, що врешті відвадило і цю шкідливу звичку. Ріки спиртного канули в небуття та змили своїми хвилями широке коло знайомих і друзів. Поступово побут вкривався пилом самотності. На місце бурхливого бездумного минулого прийшло нудне прогнозоване сьогодення. Дімка змирився із замкненим способом життя. Чергове фіаско створити стосунки або дружбу за посередництвом соцмереж вже не викликало розчарування, лише звичайне іронічне гмикання. І от шаленим вихором у сірі будні влетіла білява бестія. Одним поривом здмухнула весь пил нудоти і запалила світ довкола. Життя змінило пастельні барви нудьги на яскравий калейдоскоп подій. Простір заповнили гомінкі подружки Нелі. Тепер дозвілля потопало серед дзвінкого дівочого сміху, у компанії краси та молодості. Цільова реклама в соцмережах неохоче поступилася місцем навалі нових друзів. Інтернет-знайомства переходили в реальні, а реальні одразу закріплювались в мережі. Критичну вирішальну роль у відновленні всесвіту Діми зіграло вияснення подій тієї ночі. Неля вивела чорну пляму страху, пляму тисячі жахливих імовірностей. Натомість запалила вічний вогонь слави, що осяяв та зігрів розшарпану психіку Дімки. Світло гідного вчинку манило до себе нових шанувальників, і вони все більше роздмухували полум'я чоловічого его. У квартирі Діми Ангеліна одразу прийнялась організовувати простір для зйомки інтерв'ю. Роздивилася помешкання та обрала кухню. Харизма блогерки ввела в транс господаря, і він загальмовано виконував усі її суперечливі доручення. Так, ту вазочку, о, а, ні, нам потрібен образ. Ні, сюди, так. О, пательня, прибери її. Боже милосердний, а що тут у тебе? Сміх Нелі забринів знущанням. Діма визирнув у коридор, поморщився. Ти чого туди лізеш, принцеса? Я там срач тримаю, вистоїться, викину. Неля стояла перед імпровізованою коморою і розглядала купи залізяччя і понівеченого іржею інструменту. Добула із сумочки серветку, провела нею по напилку і показала чорну від бруду хусточку. Чувак, воно вже реально вистояне. Діма лише скривився. Оклик блогерки повернув його до підготовки знімального майданчика. Вовтузня на кухні врешті припинилась. Почалась відеофіксація героїчного переказу. Полинули голоси, чергуючи заготовлені питання та відповіді. Неля поправила тонкі рукавички, тихо розкрила сумочку, витягла целофановий пакетик, добула з нього складний тактичний ніж у бурих плямах та глибоко встромила у відерко з гайками.
Черговий прочинив двері у кабінет слідчого, пропустив відвідувачку. Грамофон підняв погляд, і Неля сахнулась, наштовхнулась на поліцейського позаду. Правоохоронці усміхнулись навзаєм. Григорій Антонович являв собою енциклопедичний образ рецидивіста із фільмів про лихі 90-ті. Він жестом запросив візитерку сісти та кивком відпустив чергового. Слідчий терпляче почекав, доки Неля адаптується. Врешті вона вимовила: «Ви не схожі на поліціянта, швидше навпаки». Грамофон хмикнув і не відповів. Не вважав за потрібне пояснювати усім, що така зовнішність зумовлена професійним викривленням. За плечима Григорія залишились десятки вдало проведених операцій із втіленням у бандитські угрупування різних гатунків. Колишній опер лише питально підняв брови. «Вибачте, я прийшла з приводу зґвалтування». «Вас зґвалтували?» Бас грамофона розкотився грозовим громом. Неля скулилась. Прізвище слідчого цілком влучно характеризувало його вокальні здібності. Більше року тому. Григорій знову скинув брови. Неля витягла флешку із записом Діминого інтерв'ю і посунула її по столу. Слідчий поглянув у вікно, погриз зубами верхню губу та повернув погляд відвідувачці. «Уважно слухаю». Дімка довго кліпав на вимкнений телефон і лише за кілька секунд збагнув, що мелодія лунає із дверного дзвінка. Натягнув шорти та футболку. Позіхаючи на ходу, рушив відчиняти двері. Чорна форма правоохоронців ще дужче здивувала. Дімка покривився на шаблонне вітання та без задньої думки впустив поліцію у квартиру. Безшабашні вчинки залишилися в далекому минулому, і служителі порядку уже не викликали душевного дискомфорту. В коридорі Дімка взяв простягнутий листок і сонно пробіг по жирно віддрукованим рядкам. Скинув брову і недолуго перепитав: «Обшук?» «Обшук», – підтвердив грамофон і без запрошення пройшов на кухню, поманив жестом господаря. Дімка підскочив, вражений голосовим громовиверженням. Остаточно прокинувся та без заперечень дозволив почати стандартну процедуру. Григорій прохрипів, налаштовуючи свою аудіосистему на нижчу гучність. Це завжди вимагало певних зусиль. Присів на табурет та спитав: «Дмитро, ви пам'ятаєте, де знаходилися у ніч з 16 на 17 липня минулого року?» Дімка гмикнув, повів плечима та всівся навпроти. «Як не дивно, дуже добре». «Чудно», – монотонно потішився слідчий. «Розкажіть». «Не проблема, шеф». Далі пролунав короткий переказ недавнього інтерв'ю. Цей виклад містив менше пафосу, але все ж зберігав помірний апломб.
Григорій Антонович! Поліцейський безцеремонно перебив оповідання. Слідчий перепросив жестом у Діми та пройшов до ванної кімнати. З запральної машини добули скуйовджений згусток крові та волосся. Пінцет акуратно помістив знахідку у прозорий поліетиленовий пакет. Григорій зиркнув на Дімку. Той вдоволено усміхався одним кутиком губ. Така реакція зацікавила слідчого. Видавалося так, наче Діма вважав, що знахідка однозначно підтвердила його версію, хоча могла й не стосуватись справи взагалі. «Це ваш ніж?» Озирнулись. Інший поліцейський демонстрував у такому ж прозорому пакеті складений тактичний ніж зі слідами запеклої крові. «Херасє!» – радісно здивувався Діма, чим знову розворушив цікавість монументального грамофона. «Я думав, провтикав. Ну, типа загубив тоді. А ні, найшовся». «Коли тоді?» – слідчий стер долонею здивування зі свого обличчя. Дімка зрозумів, що ляпнув дурницю. Для чого тягти з собою холодну зброю на футбольний матч? Але справа давня, тому вирішив відповісти щиро. «Акурат в ту ніч на 17-те, ну, про яку ми базарим». Ще раз засумнівався в доцільності зізнання, але помахом голови витрусив із думок збентеження. У будь-якому випадку його розповідь однозначно підтвердить Неля. Врешті, більшість його спогадів – це насправді інтерпретація її власних слів. «Угу», – гахнув бас Григорія, і звукова хвиля розігнала поліцейських та понятих по квартирі. Слідчий поглянув на Дімку, відзначив його безтурботну легковажність, погриз верхню губу та жестом запросив повернутись до кухні. Реальна суддівська зала нічим не нагадувала свої вишукані прототипи із телефільмів. Похмурий кабінет скидався на невдало облаштовану шкільну аудиторію, у котру помилково затягли масивну клітку із зоологічного кутка. Торкатись прутів Дімка не наважувався. Від них несло холодом та відразою. На лаві підсудних не було страшно, швидше дивно. Розпирало почуття тотального непорозуміння, що от-от виясниться, що все повернеться і знову закрутиться на яскравій каруселі барвистого життя. Не могла феєрія щастя обірватись такою безглуздою катастрофою. Психіка вперто витісняла дійсність з уявного світу Дімки. Це недолуге непорозуміння тижнями не випускало його із слідчого ізолятору, не дозволяло зустрітися та поговорити з Нелею, водило на безглузді допити, де мова йшла про якісь неймовірні несенітниці. Про події в парку стадіона «Україна» в ніч з 16 на 17 липня, котрі ніяк не в'язалися із героїчною версією у спогадах Дімки.
Він не вникав у хід слухання, чекав свою рятівницю, ту біляву фею, котра прийде, мусить прийти, неможливо, щоб не прийшла, і поверне свій борг, поверне йому послугу, врятує життя та гідність. Двері зали розчинилися, і небеса спустили ангела порятунку у вертеп судового свавілля. Дімка провів легку ходу дівчини до місця свідка. Вони зустрілись поглядами, і тверда рішучість у вологих блакитних озерцях Нелі змусили Дімку несподівано усміхнутись. Неля не відповіла, надалі дивилася спокійно та впевнено. Залунали перші запитання прокурора. Почулися відповіді. Дімка рикнув, гахнув навмання кулаком і збив одного з опонентів на землю. Підбадьорюючи себе гортанним риком, повільно, мов домінуючий примат зграї, обігнув лавку. Навис над трійцею. Загіпнотизована страхом Неля не відривала погляд від палаючих тупою багряною люттю очей Діми. Він спустив нижче і так спущені штани. Задер ноги Нелі до її плечей, практично склавши дівчину вдвічі. В кілька рвучких рухів роздер білизну та навалився всією масою на жертву. Скам'яніла від токсичного збудження плоть увірвалась у тендітне лоно, порвала ніжні тканини та з диким напором занадилась втрамбовувати в утворену рану біль, страх і приниження. Відчай криком вирвався з горла Нелі. Дімка схопив її за волосся і кілька разів жорстко вдарив потилицею об лаву. Неля затихла. Кров приліпила до пальців гвалтівника, вирване з-за вуха пасмо волосся. Тортури завершились. В екстазі Дімка зісковзнув з лави, і Неля машинально скинула руку, щоб не повалитись слідом. Долоня трапила в кишеню його спортивної куртки, пальці охопили тактичний ніж. Несвідомо Неля витягла предмет та випадково натиснула кнопку. Лезо вистрибнуло з рукояті. Полоснуло по пальцях, але дівчина не відчула болю. Міцно стиснула зброю в долонях над своїм животом, скерувавши вістря вгору. Наступний покидьок з реготом кинувся на жертву. Крякнув і дивно скулився на ній. Ніж проник під ребро. Отруєний алкоголем та ацетонами мозок не міг класифікувати відчуття. Щось було не так, щось, але що? Темний гарячий струмінь залив оголений живіт Нелі. Нападник крякав та смикався на лезі. Кров крупними краплями скрапувала з лави на бруківку. Незрозуміла поведінка поплічника розгнівала останнього претендента на гвалт. Він рішуче стягнув колегу, і лезо широко розкрило його черево. Тіло гупнулось поруч лави та виплюнуло назовні нутрощі. Все ще живий покидьок машинально згортав свої кишки та кволо намагався вкласти їх на місце. Неля рвучко сіла і бездумно на відмашку махнула ножем. Лезо вдарило по горлу нападника. Гостра сталь пронизала шкіру та ковзнула по шиї, розітнула артерії і випустила феєричний фонтан крові. Чоловік повалився в діл.
Ніж продовжував тремтіти у витягнутій руці Нелі. Під її ногами хрипіли понівечені кати. Вона направила вістря на сіре отупіле обличчя Діми. Пам'ять Діми не фіксувала подій. Свідомість не розпізнавала предмети і їх взаємозв'язки. Діяли лише базові інстинктивні функції. Зіниці вкотре бездумно обмацали простір, ні за що не зачепились та повернулись до вістря, лише тому, що воно блищало у бляклому світлі місяця. Неля трусилася, підтискала під себе коліна. Дімка повільно похитувався. Почулось тихе дзюрчання. Обидвоє машинально опустили очі на звук. Дімка мочився у спущені штани. Завили трибуни. Неля стрепенулася. Гвалтівник повільно роззирнувся. Шум стривожив. Отупіння на обличчі змінив легкий подив. Дімка, не підтягаючи штани, повільно рушив прямо через кущі у невідомому йому самому напрямку. «Ви здатні продовжувати?» Голос судді вивів Нелю із задуми. Непомітно для себе вона замовкла, провалилась у спогади і тривалий час мовчала під терплячими поглядами юристів. Повернута у реальність Неля задумалась, чи не наговорила зайвого. Але ні, наче ні. Вона скинула ясний погляд на суддю і продовжила з місця, де обірвала мову. Під час... Пошукала подумки потрібне слово. Акту насильства він постійно тикав мені в обличчя ножем. Безперервно. Ви впізнаєте цей предмет? Прокурор продемонстрував розкладений тактичний ніж у прозорому пакеті. Так, це саме той ніж. Він викарбуваний у моїй пам'яті назавжди. Неля прикрила повіки. Продовжуйте, підбадьорив прокурор. Тихо повільно видихнула, повела далі. Двоє інших почали обурюватись, дуже агресивно. Я не знаю, може, вже було невтерпки. Вони стягнули його з мене, так грубо скинули. Неля глянула на Дімку, і в її погляді вперше промайнула іскра ненависті. Глибоко заховане праведне зло ледь помітно пробилося назовні. Дівчина опанувала себе і продовжила. Почалась сутичка, вони кричали, просто ричали, як звірі. Я побігла, просто побігла геть, подалі від того жаху, якнайдалі, і більше ніколи, ніколи не заходила у той парк, ніколи. Я потім згодом хотіла пошукати свого песика, але не змогла. Не змогла зайти в парк. Неля опустила очі, машинально стягла мережевну рукавичку, глянула на шрам від леза та знову сховала долоню під тонким шовком. Перевела погляд на Дімку, спокійний, лише блакить очей злегка потемніла. Діма не ворушився, його живе обличчя змінила сіра маска отупіння. Мозок вкотре відмовився приймати реальність. Крізь туман долинали лише беззмістовні уривки вироку. Подвійне вбивство, стаття, зґвалтування, обставини, що обтяжують, довічне ув'язнення, без права апеляції.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.